Люблю свою работу.
Здорово, народ.
У нас мало ресурсов.
Грав колись таку каточку, думаю показати вам.
Що там, де повозочник на гномі?
Так, е, граю з рандомами
Племя гоблинов.
А, там он троль.
через лаунчер. Так, і вирішує грати у Ліндоні.
Что прикажете? Хорошо. Готовьте инструмент.
три на три карта.
На строителя напали.
Слушаю. Окончено.
Да, така карта, що дуже не построїш економіки.
Что прикажете? Слушаю.
Та на, баг... на багатьох картах три на три. З економікою туго. Так.
Пора за работу.
Не мечі, а списи наняти треба, та-та-та.
Начинаем строительство.
Ну, це вже... Куди він будує цю ферму?
Наши копья кованы в Мидланде.
Клоун.
Смотреть в оба! Прочь, враг!
Бля, це такі союзники, короче.
За эльфов Митланда! Вперед! До основания!
Так, там троля ворують вроді. Там мені ламають цю ферму.
Где будем строить?
Нейтрали?
Оружие к бою! Бей их! Будем бдительны! На защиту эльфийских земель!
Конюшни готовы.
Готовь!
Так.
На нас напали!
Средиземье в опасности!
Наняв загін кали, зараз собі допоможу трішки.
Кали их! Бой! Назад! Уходим! Не останавливаться! Поторопитесь!
Так, по баблу.
Выступаем! Бегом! Будем бдительны!
А діло Флоріанса забрала. Окей.
На защиту эльфийских земель! Оружие к бою!
Так, грейд на героя. Надо кірданчика як можна швидше зробити.
Имладрис приветствует вас!
Я!
Кірдан то добре.
Вперед!
Так, треба співати, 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 швидко.
Дрожи, земля! За мной!
Я!
Ну? Враг наступает!
Слушаю.
Мы победим! Поехали! Но! Вперед!
На защиту эльфийских земель!
Обратим их в
Фух. На останніх секундах ферму засейвив.
Очистим эту расширили крепость! Наши копья оградят мир от беды!
А що за павуки? У мене союзник в павуків грає. Прикольно.
Смотреть в оба!
Застрав я ще й павуків малих. Ох. Попробую качнути оцей загін.
За эльфов Митланда!
Хоч трішки.
Оружие к бою!
Скачут защитники Средиземья! Мы победим!
Не вкачав. Так, робочими ремонтую, все ок.
Дрожи, земля!
Тут вже по центру забудова.
Мы готовы к сражению!
Нас будуть закривати на базі.
Наши копья оградят мир от беды! Мы готовы к сражению! Сюда!
Так, відвести. Всі пачки закріплять варгів.
Тьма сгущается.
Стандартна тема. Так, і кірдан. Ну і на цього хватило бабок, то можна й того. Так, орда павуків, але вони нульові.
Враг не пройдет!
Наши копья оградят мир от беды!
Слава воинам!
До речі, на цих варгах може качнеться загін мій.
Пробьемся!
До другого рівня. Зараз будемо дивитись.
Вижу сигнальный огонь.
Готовь! За наши земли!
Так, синій мигає, що там два гравці.
Мой колчан полон! Пойте мои стрелы!
Пише терпим.
Мы победим!
Смотреть в оба!
Не качнувся загін.
Вперед! Выступаем!
Лишається ще трошки.
Я не промахнусь! Не теряйте мужества!
Ух, як вони дуже довго б'ють ту ферму.
Пойте мои стрелы! Быстро!
Шахту гнома, тобто. <laughs> Непогоду не
Копья оградят мир от
Наши копья кованы в
проб'ють.
беды!
Митланде!
Сюда!
Не теряйте мужества!
Нічого, вже герой супорт є.
Будьте наготове!
В принципі, тепер можна їх файтитись, адже без Кірдана без...
Ни шагу назад!
немає сенсу, типа,
Не теряйте мужества!
Скачут защитники Средиземья!
заливати війська. Так, він хоч трішки вкачається.
Я! Ну, я! За мной!
Потрібно вкачувати героя.
Сюда! За мной! Сюда!
Теперь быстрее!
Так, бачимо, що гном ну, жирний проти Лінди.
Наши копья оградят мир от беды!
Лінда
Сюда!
Еще один!
з трудом пробиває цих гномів.
Ненависть направит мою руку! Наши копья кованы на защиту эльфийских земель!
І імла. Гном і імла.
Не теряйте мужества!
А в мене імла.
Будьте наготове!
Не отдадим эти земли врагу! За мной!
Лінда. Тобто, хотів сказати.
Я! Поехали! Ну, вперед! Ну, я!
Так, кавалерія трошки щось там піддавила.
Ну, поехали! За мной!
Нормально загінчик.
Сюда! Ну, поехали!
Раджу всім, до речі, отак робити.
Поехали!
Пробейте черные сердца защиту эльфийских
Так, кіннота вривається. Це Рохан ще.
Ни шагу назад!
Нічого собі.
Будьте наготове!
Так, у них, виходить, гном, імла і Рохан.
Наши копья оградят мир от беды. За мной!
Дрогота зробив.
Сюда! Да сгинет тьма!
Готов! Строй!
Прикончим их! Сюда! Но! Сюда!
Ой.
Что прикажете? Люблю свою работу.
З цим дроготом що тепер робить?
Инструменты. Мы освоим эту землю.
Так, є бабки, можна побудувати і біблу.
Скачите на врага! Назад!
І кузню, в принципі, в принципі.
Отходим!
Еще один!
Скачут защитники Средиземья! Но! Сюда! Обратим в руины!
Так, хілку прийдеться брати. Думав дракона похилить, він кудись полетів.
Ненависть направит мою руку!
Началась битва!
Пойте мои стрелы!
Так, все в толпу. То кіннота заїжджає.
Серые берега ждут.
Задавила там трошки лотлорінських лучників.
Час пробил!
Не дуже гарно вийшло.
Ни шагу назад!
Что прикажете?
Так, приходиться відступати.
Начинаем строительство. Завершено. Пора за работу.
Закінчились танкові юніти, остались лише
Прекрасное место.
Прочь, мерзкие твари!
лучники, а там кава.
Ненависть направит мою руку!
Треба відступати.
Пойте мои стрелы!
Так, там майстерня, блін, вишки.
Пробил! Не теряйте мужества!
Немає чим пробивати ті вишки. Ще й Рохан вишку поставив.
Наши копья, наши копья кованы в Мидланде!
Будуть величезні втрати, якщо просто так піти туди в атаку.
Наш час пробил! Будьте наготове! Ни шагу назад!
Ще й повозка їздить, блін.
Средиземье в опасности! Оружие к бою!
Повозочник.
Будем бдительны! Будьте наготове!
Где будем строить?
Блін, як же ж нас при цей придушили тут?
Мы освоим эту землю. Слушаю.
Це у них там економіка в півтора рази більша, а ми не можемо звідси вийти.
Пойте мои стрелы!
Це жесть якась.
Будьте наготове! Наш час пробил!
Так, грейд є.
Я разожгу смелость в сердцах.
Великолепно! Следите за флангами!
Уймо.
Вперед!
Так, цей дракона посадив.
Вперед! Сюда!
Кавалерія одна вижила.
Скачут защитники Средиземья!
Можна спробувати засейвити.
За мной!
Ни шагу назад!
Не отступать перед лицом страха.
Сверкай!
Мой клинок.
На защиту, На защиту эльфийских земель!
Я...
Мінус дракон.
Это наша земля! Бегом!
Ну.
Выступаем!
Оце союзник.
Кали их!
Зробив дракона, злив дракона.
Защищайте строителей!
Мое сердце отдано морю.
Что прикажете? Уже иду.
Я повинуюсь. Мое сердце отдано морю.
Средиземье в опасности!
Да.
Я прибыл из Мидленда.
Треба маги додавати. Там аура броні буде якась додаткова.
Мир никогда уже
Танковіша пачка, мабуть. Так, Лоло здав
Я
не будет прежним.
вітер.
отдыхаю и готов к труду.
Зараз можна розстріляти, розстріляти.
Начинаем строительство.
Так.
Враг наступает. Наши копья оградят мир от беды.
Хреначем, хреначем, хреначем.
Клятва укрепляет
На защиту, на защиту, на
Так,
слабое сердце.
защиту эльфийских земель!
тут уже шахта глибоко так до нас.
Я прибыл из Мидленда.
Смотреть бегом!
Треба чим зламати. Погано було, якби Лоло зробило деревоборода, в принципі, було б набагато простіше.
Мое сердце отдано морю.
Але щось. Так, прапори. Грейд рівня.
Мир никогда уже не будет прежним.
Юзлесний цей гоблін з цими павуками тільки фідить.
Клятва укрепляет слабое сердце.
Так, Кірдан, п'ятого рівня. Заливка експи вже є. Це вже Лінда буде качатись. Це
Началась битва.
У нас общий
дуже круто.
На защиту эльфийских земель!
А білочка для Лінди, Лінді треба level.
Мир никогда уже не будет прежним.
Кірдан цей level дасть.
Я разожгу смелость в сердца.
Союзник шлет нам сигнал.
Люблю свою работу.
Так, щось побликав, що він бликає?
Мое сердце отдано морю.
Так, близнюки.
Нужно больше ресурсов.
Щоб був якийсь hero-killer.
У нас мало ресурсов.
Серые берега ждут меня.
Так, і на мене вже дві пачки йде, боже.
Мое сердце отдано морю.
Дві армії.
Готовьте инструмент.
Відмінять, відмінять, спасти, спасти робочого.
Начинаем строительство.
Отак.
Средиземье в опасности!
Башенку.
Готовьте копья! Бегом! Не останавливаться! Выступаем!
Ні, ну в мене пачка така, прилічна.
Враг не пройдет!
Навалює, навалює.
На защиту
Мы не можем увеличить армию.
Так, з боку Лутлоріан прийшов на допомогу.
У нас общий.
В принципі, у нас наче навіть більша пачка.
Сверкай, мой клинок! У нас
Ух, там Радагаст! Який, блін, Радагаст?
клятва укрепляет слабое сердце.
Дивіться, як надкоцали. Ікс спрацював. Не так багато втратив, як могло б бути.
Я повинуюсь.
This is the future.
Я разожгу смелость в сердца.
Так, там ліс. Під лісом взагалі не хочеться файтитись.
Пора за работу. Люблю свою работу.
Прийдеться кинути туди туман.
Строителя напали.
Можливо, вони не замітять так швидко.
Я повинуюсь.
І буде вибір. Або стояти в лісі, або отримати урон від туману.
Мир никогда уже не будет прежним.
Ох, боже, підлагує, кавалерія біжить. Зависло все.
Evolution.
Вилітає челік.
Хтось пише, <laughs> вот же шлюха. Виганяй. В бан. Лівнув челік, короче. Просто вийшов і ще й таким поганим методом вийшов. І вгадайте, хто це вийшов?
Вижу сигнальный огонь.
На защиту эльфийских
На нас напали!
Клятва укрепляет
земель!
Все, вилетів.
слабое сердце.
Його база мені перейшла.
Будем бдительны! Готовься!
Новая атака!
Поторопитесь!
У нас общий. Мы должны быть стремительны.
Тепер остаємося два на три. Ми і так наче не вигравали, а тепер ще й два на три.
Хотя нечаянно зовет меня.
Мя.
Клятва укрепляет слабое сердце.
Купа павуків. Куди їх мені?
This.
Я прибыл из мира.
Ось бабки прийшли.
У нас общий.
ГГ пише хулі, Лотлоріан союзник.
Клятва укрепляет слабое сердце. Мир никогда уже не будет прежним.
За эльфов Митланда!
Нічого, здаватись не будемо. Я тільки лінду починаю вкачувати.
Мое сердце.
В принципі.
Теперь быстрее!
Так, соло проти трьох пачок.
Приветствую вас.
Так, Елронд. Так, Олос дав вітер.
Клятва укрепляет слабое сердце.
Також біжить допомагати. Звісно, я почав якось зарано, без Лотлоріана, але... Так, третій тир, станчик. Можна навалювати, навалюємо далі, навалюємо далі.
Время эльфов прошло, мой народ покидает эти берега.
Так. Елрондом можна здати одиничку. Одиничку, одиничку.
Лорд.
Є контакт.
Началась битва.
Може навіть другий level качаю.
У нас общий.
В народе людей нет больше сил.
Остановите их! Теперь быстрее! Убивайте их!
Ніфіга, ми даже виграємо ці файті.
Скорее!
Ага.
Вперед!
Так, Радагас знову десь з'явився. Так, треба іксом розбігтись.
Я разожгу смелость в сердцах.
Хоча не так сильний коцає вже та дівка.
У нас выбора нет.
Щось там чуть-чуть. Кірданчик ще ж допомагає, підхилює.
Совсем рядом. Тень растет. Как пожелаешь.
Я прибыл из мира.
Блін, тут, конечно, застроєчка дебела.
Хватит сил
Я готов.
Під броньою.
противостоять союзу Мордора и Изенгарда.
Типа, ну... Ще когось получилось загасити.
Не отступать перед лицом страха! Мир никогда уже
Будьте начеку.
Е, він на коні.
не будет прежним.
Обережно.
Легкий путь.
У нас общий враг.
Ой-ой-ой, бочонок.
Клятва укрепляет слабое сердце.
Ох, щось задавив. Ну, добре ж там були списи.
Сверкай, мой клинок! Я повинуюсь. Клятва укрепляет слабое сердце.
Далі вже не виходить файтиться, вже немає армії.
Я повинуюсь.
Так, трошки поділимось, адже мені
У нас общий.
Где будем строить?
перейшла економіка гобліна. Мене бабок побільше буде.
Мы освоим эту землю.
Мир никогда уже не будет прежним.
Я хвилювався, що мене забудовують.
На защиту эльфийских земель!
Мое сердце
От, виліт,
Кованы в на защиту
отдано морю.
виліт і все.
эльфийских земель!
Так можна грати.
Смотреть в оба! На защиту эльфийских земель! Оружие к бою! Колчан полон!
Я разожгу смелость в сердцах.
Я верен дому Элронда.
Мое сердце отдано морю.
Так, набор є, в принципі, порядок.
Клятва укрепляет слабое сердце. Я повинуюсь.
На защиту эльфийских земель!
Клятва укрепляет слабое сердце.
Кованы в на защиту эльфийских земель!
Ні, не обов'язково ж впертись в оцю центральну забудову, можеш по флангу піти.
Я повинуюсь.
На защиту эльфийских земель!
Мир никогда уже не будет прежним.
Так, туман відкатив, навіс буде закинуть.
Мое сердце отдано морю.
За эльфов Митланда! Оружие к бою! На защиту эльфийских земель!
Серые берега ждут меня.
Копья кованы в Митланде!
Строительство окончено.
Заливка откатила, але хочеться зробити флаги, щоб експа пішла з другого рівня, а не з першого.
Я прибыл из мира. Я повинуюсь. У нас общий.
Наши копья кованы в Митланде! На защиту эльфийских земель!
Ні, ну пачка в мене хороша.
Я повинуюсь.
Можна просто йти і зносити фортецю.
По нам бьют издалека.
Клятва укрепляет слабое сердце.
Оружие к бою!
Не знаю, як вийде, звісно.
Наши копья кованы в Митланде!
Мое сердце отдано морю.
Так. Експу, експулечку. Заливаємо.
Не теряйте мужества!
Я прибыл из мира.
Так, нарешті виманили армію. У нас і Рохан, і гном іде.
Я повинуюсь.
Дві, дві пачки чисто.
Мир никогда уже не
Я последую. Огонь!
Так, швиденько мінус повозочка.
Собирается на востоке. Его око нацелилось на Ривендел.
Так, туман. Ох, так розлетілась моя пачка, хтось туди щось дав, якусь білку непонятно. Так, мінус гена. Так, потоп є. Є двадцять п'ятка, але наче я виграв удвох.
Клятва слабое сердце.
Тьма окружает меня.
А, то Глоїн топором
Мне ведомо, где их логово.
У нас выбора нет.
улупив.
Я разожгу смелость в сердцах.
Не кисло так.
Так, грейд стріл є.
Сила Саурона собирается на востоке. Его око нацелилось на Ривендел.
Чекаємо і будемо робити ще й тут грейд стріл.
Слабое сердце.
Бабло є, скидати поки не варто, адже треба ще згрейдити без стріли.
Мое сердце.
О, як Гена лупив прям в сочну пачку.
Я разожгу смелость в сердцах.
Що я все втратив. На!
Мир никогда уже не будет прежним.
У нас не хватит сил противостоять союзу Мордора и Изенгарда.
Наши копья кованы, Наши копья кованы эльфийских земель.
Сюда! Тікає. Так. Дать грейд комусь. Так, добивати остатки. Все, що є. Так, ще гену вбили.
Мое сердце отдано морю.
Скільки їх там було, тих ген? Гнома призваний, того призваний.
Ваши тропы у вас под ногами. Тьма падает на эти
Орел якийсь прилетів. Що за орел?
Наши копья кованы, Наши копья кованы.
Це третій тир Лотлоріана. Походу він виграв у... Кого він там виграв? У Імли.
серые берега ждут меня. Клятва укрепляет слабое сердце.
Там є, бачу, вже деревобородик. Ну, двадцять п'яткою дві пачки.
Я прибыл из Мидланда. Мир никогда уже не будет прежним. У нас общий.
На защиту эльфийских земель! Эльфийских земель!
Сюда!
На защиту эльфийских, на защиту эльфийских земель!
Я
Так, ну мого пачка наче непогана.
Эльфийских земель!
А, то обичний ен, то навіть не деревобород.
Мое сердце отдано морю.
Льоль.
Время эльфов прошло, мой народ покидает эти берега.
У мене швиденько армія так накопилася з отих всіх башень Лінди.
Я разожгу смелость в сердца.
Можна наспамити за секунду.
На защиту, на защиту эльфийских на защиту
З грейдом стріл.
Я
эльфийских, на защиту эльфийских
Так, не сильно качнувся Кірдан, а вже почти всю пачку двадцять п'ятка знесла. Опа, тут же ж в мене є
На защиту эльфийских
можливість зробити велетів. Треба і все построїть на базі, щоб вдруг що були.
Тень. Мы идем, идем.
Так.
Как пожелаешь. Хорошо.
Ліс. Не наш. Перестелити нема чим.
Серые берега ждут.
Ваянан ван Анеса.
Ну пофіг, у нас дивіться, яка здоровенна орда. Просто армія.
В данном случае
Елронд зато вкачався, він сьомий, восьмий зараз буде. Але Кірдан через перестав качатися.
Защиту эльфийских земель!
О, як хорошо. Хорошо.
ясно.
Добре.
Клятва укрепляет слабое сердце.
Да ге-ге, вже вони пишуть ге-ге. Отак.
Серые берега ждут.
Показали,
Я разожгу смелость в сердца.
як у меншій кількості фігариться. І лівнув. Ніхто ж лівнув, чел.
Серые берега ждут меня.
Все.
Я повинуюсь.
Камбекнули і перевернули.
Клятва укрепляет слабое сердце.
Серые берега ждут.
Красота. Просто красота.
Мир никогда уже не будет прежним.
У нас выбора.
Дуже показова гра за Лінду.
Серые берега ждут меня.
Кажуть, говно. Оце й говно.
Время эльфов прошло. Мой народ покидает эти берега.
Міровор. Біжить Глойн там здавати абілку, немає часу на нього відволікатись, треба самому здавати свої абілки. Так, і друга двадцять п'ятка.
Не отступать перед лицом страха.
Так, там третій тир.
Я
Ікс нажав, ох, як вчасно, Гімлі промахнувся. А тепер моя черга юзати абілки. Сюда! Перший, другий, третій. Гландрінг. Землетрус. Саріком блискавку. Пяу! І Радагастом лоза. Все сюди, все є. Всі абілочки прожиті. Армія розгатина.
Я повинуюсь. Серые берега ждут меня. Я прибыл из Мидланда.
Просто енд. Енд.
Не отступать перед лицом страха.
Нема що брати, хоч форчан <laughs> візьму.
Развейте пользу.
Нам требуется помощь.
Серые берега ждут меня. Клятва укрепляет слабое сердце.
Саурон был повержен, но он никогда не обречет землю.
Да, і кірданчик вкачався, кстати, десятий рівень має.
Я повинуюсь.
Ой-ой-ой, землетрус улупив, але...
У нас общий.
Ну, в принципі, в принципі, всі живі. Щас сюди здать хілочку, кірдан цих дохилить.
Серые берега ждут.
Глойн біжить здавати абілку. Я його... Ох, все ж здав абілку. Треба було раніше по ньому бить, ну нічого страшного. Пофіг.
У нас общий.
О, Глойн десятого рівня улупив, але воно щось взагалі не коцається вже. Так, Рохан тут уже все. Всі пишуть ГГ, пишу ГГ.
Я прибыл из Мидланда.
Easy. <laughs>
У нас общий враг.
Все.
Я прибыл из Мидланда.
Ото так.
Я повинуюсь.
Ладно, дякую, що дивились.
Мое сердце отдано
А то далі цей чувак лівнув і нас
Действительно думал, планы и помыслы
Клятва
всіх викинуло з гри.
останутся незамеченными.
укрепляет слабое сердце.
Все, ББ. Лайк, підписка, коментар.
Я повинуюсь.
Побачимось.
Я разожгу смелость в сердцах. Я повинуюсь.